У 2023 році роботодавці були звільнені від обов'язку щодо нарахування індексації заробітної плати. Так, пунктом 3 про кінцевих положень закону про державний бюджет на 2023 рік було призупинено дію закону про індексацію у 2023 році. Зверніть увагу, ця норма була встановлена на 2023 рік. У законі про державний бюджет на 2024 рік подібної норми немає. А це означає, що в 2024 році відновлюється дія закону про індексацію грошових доходів номер 1282. і роботодавці знову будуть проводити індексацію заробітної плати своїх працівників. Проте виникає питання: на який місяць орієнтуватися роботодавцю для обчислення приросту індексу споживчих цін, тобто для визначення коефіцієнту індексації. На рахунок цього у законі про державний бюджет на 2024 рік є особлива норма, а саме статтею номер 39 цього закону визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення проводиться наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Згадка у цій нормі січня 2024 року спантеличила бухгалтерів та роботодавців. Який саме місяць буде точкою відліку? Особливо, якщо у січні 2024 року не відбулося підвищення посадових окладів? Для початку нагадаємо, що правила обчислення коефіцієнту індексації встановлені в законі про індексацію грошових доходів та порядку номер 1078, і вони не змінилися. Відповідно до пункту 5 порядку 1078, у місяці підвищення посадового окладу тарифної ставки індекс споживчих цін приймають за 1 або 100%. Обчислення індексу споживчих цін для проведення подальшої індексації здійснюється з місяця, наступного за місяцем, підвищення зазначених грошових доходів населення. Тобто за цими правилами. Які не зазнали зміни, продовжують діяти в 2024 році, обчислення коефіцієнту індексації здійснюється з місяця наступного за базовим. Для цього перемножують індекси інфляції до тих пір, поки не буде перевищення порогу індексації 103%. Причому відповідно до підпункту 1.1 порядку 10.78 підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з 1 числа місяця, що настає за місяцем, в якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін. Ну а сам індекс споживчих цін обчислюється Держстатом і публікується в офіційних періодичних виданнях не пізніше 10-го числа місяця, що настає за звітним. Який місяць буде точкою відліку або базовим місяцем для індексації зарплати у дві Тич році законом про держбюджет на 2024 рік визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення проводиться наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Відповідно, якщо розрахунок розпочинається з січня орієнтуватися потрібно на попередній місяць, грудень 2023 року. Звісно, це стосується випадку, якщо у вас не відбувається підвищення окладів або підвищення було до січня 2024 року. Також думки і держпраці. За їх роз'ясненням, базовим місяцем нарахування індексації зарплати буде грудень 2023 року. Оскільки нарахування індексації відновили з 1 січня 2024 року. Тобто, якщо підвищення посадових окладів було у 2023 році або взагалі у 2022, то незалежно від місяця підвищення воно до уваги не береться, оскільки у 2023 році не діяв закон про індексацію, а розрахунок індексу споживчих цін починається із січня 2024 року, як це передбачено статтею 39 закону про держбюджет 2024 року. Наприклад, оклади в останній раз підвищували у січні 2023 року, і у 2024 році підвищення поки не планується. Відповідно до статті 39 закону про держбюджет на 2024 рік розрахунок індексу споживчих цін наростаючим підсумком, тобто обчислення коефіцієнту індексації, розпочинається з 1 січня 2024 року. Давайте припустимо, що індекс споживчих цін за січень складатиме 103,5%. Опублікований Держтатом він буде тільки у лютому 2024 року і він впливає на нарахування індексації місяця наступного після опублікування індексу споживчих цін. Тож, вперше, право на індексацію зарплати для базового грудня 2023 року може виникнути тільки у березні 2024 року. Коефіцієнт індексації в даному прикладі складає 3,5%. Якщо підвищення посадових окладів відбудеться у 2024 році, то значення індексу споживчих цін у місяці, в якому відбувається підвищення, приймається за 1 або 100%. Обчислення індексу споживчих цін для проведення подальшої індексації здійснюється з місяця наступного за місяцем підвищення зазначених грошових доходів населення. Так, якщо в січні підвищується посадовий оклад, то розрахунок індексу споживчих цін починається з лютого 2024 року. Як це і передбачено пунктом 5 порядку проведення індексації номер 1078 Наприклад. Індекс споживчих цін за лютий 2024 року склав 104%. Опублікований він буде у березні 2024 року, і він впливає на нарахування індексації місяця наступного після опублікування індексу споживчих цін. Тож, вперше, право на індексацію зарплати для базового січня 2024 року може виникнути тільки у квітні 2024 року. Коефіцієнт індексації в даному прикладі складає 4%. Отже, підсумуємо. Якщо ви у січні не підвищуєте оклади, то відповідно до статті 39 закону про держбюджет 24 обчислення індексу споживчих цін для індексації зарплати проводиться наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Тобто, для визначення коефіцієнта індексації ви орієнтуєтесь на грудень 2023. Але якщо ви у січні підвищили оклади, то відповідно до пункту 5 порядку 1078 значення індексу споживчих цін у такому місяці приймається за 1 або 100%. А обчислення індексу споживчих цін для проведення подальшої індексації здійснюється з місяця, наступного за місяцем підвищення окладу. Тобто базовим буде січень 2024 року. Тоді з лютого починаємо враховувати індекси інфляції. І вперше індексація може з'явитися не раніше квітня. Тому. Ті, хто не хоче рахувати індексацію, і слідкувати за нею, підвищують оклади у березні, травні, липні і так далі. Отже, це означає, що у січні і у лютому індексувати зарплату не доведеться. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер 1 де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні. Для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1 Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!